Всім привіт, з вами Саша, і сьогодні ми будемо грати е, на ваймворлді, сервер VimeWorld і блок паті. Значить так, ми заходимо. Заходимо, заходимо. Не забувайте ставити лайки і підписуватися на канал. Значить так, ми проходимо паркур. Я того разу знімав, як ми проход... як ми грали в, по-моєму, е, Skywars, та, Skywars ми грали. То і я затащив, я пер... ну, не перший раз грав, але я ніколи не грав, я майже нуб в цьому, але я затащив, я не уявляю, як це. Там, напевно, також були нуби. Ну, да ладно, давайте проходимо далі, бачите. Майже пройшов. О, починається. Зараз, зараз. О, синій. Жовтий блок. Я в цьому майже, також майже нуб, але я, мені доводилось вигравати два чи три рази. А. Все, зайшли. А, швидко заходимо і далі продовжуємо. Ех. О, красний. Заход стали. По-моєму, це цей. Так, можна побігати. І так. І тут рожевий. Ми стоїмо на рожевому. Хоп, стоїмо там, там, де. А, в принципі, я стояв там так. Ну, далі. Жовтий. Жовтий легко знайти. Добре, давайте далі. Е, все було доволі легко. Чо? Як? То ж там, ну ти. Там ж був цей, типу, такий колір, такий самий, як це можливо? Добре, продовжаємо. Я не знаю, скільки у нас буде ігор. Так що я думаю, що у нас буде хоч би п'ять ігор, уже три пройшло. Ще пару, ще дві. Ну, третя, це зараз третя по счету. Я надіюсь, тільки зараз. А, понятно, я понял. Так, де, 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 де? Де? А, це на центрі ось був. Ну добре, давайте ще одну. Ні, давайте вісім разів ми зіграємо і ви ставите кучу лайків. Кучу. За те, що вісім. І сьогодні ще вийде у нас Skywars. На цьому самому сервері. Bedwars я поки що не можу знімати, у мене там якась проблема. Проблемка.
Добре, дивіться. Оп. А, це інакше тепер карта. Не, по-моєму, це этот. Ні. Ні! Фух. Ви б це бачили. Тут легко знайти. Можна побігати, поскакати. О, отут уже важче. А, тут легко. Цей колір. Я вже на цій карті грав раз. Orange. Ні. Пацик, пацик. Хто упав? А, хтось упав. Давайте тоді станемо на цей. Ні, ні. А, во. Центр. Настрої. Ага, це були ж краєчки. Я, я вже не буду. Коротше, куча буде блок паті, я не буду навіть це рахувати. Для вас. Кучу буде блок паті. Ще Skywars буде сьогодні. Так що готуйтесь. Не знаю. І напишіть мені в коментарі, чи мені зняти Build Battle. Чи зняти, чи ні. І Hunger Games, голодні ігри чи зняти. Скажіть, будь ласка, бо я не знаю, і, і це все для вас, чи вам понравиться це, чи ні. Ай, знубив. Давайте останню, це остання гра і далі. Интересно. Коротше. Остання гра. Давайте скачем, скачем, скачем. Де цей колір? Фу, я ледве встиг. Надіюсь, де цей колір? Де цей колір? Ні. Я на тому стояв. Не знаю, чи мені ще раз заходити, чи ні. Ну добре, останній раз. Чесне слово, останній раз і все. Закінчуємо на цьому ролик. Не забувайте ставити лайки, конечно, о, пацан. Я сьогодні взагалі якось не в гуморі. Не знаю, що ще. Ледве зняти. Добре, давайте, о. Нічого. О, пацани просто попадали в дірочки. Той самий цвет. О, можна так, отак можна перевірити, покласти, чи на тому ви стоїте. Так. Стоп, стоп, ну пацик.
Надеюсь, вам понравился этот ролик. Якщо кажіть мені в коментарях, чи знімати мені це, чи ні. Якщо так, то кажіть мені, будь ласка, якщо ви хочете. А якщо ні, ну то не пишіть. Дивіться, летаюча свиня. Тихо. А може я ваші запасі десь. Дивіться. Дивіться, що я можу. І ще це зроблю. Бачите? На цьому сервері дуже прикольно. Встановіть просто VimeWorld. І якщо ви зустрінете мене, я можу з вами, за вами записати летсплей, якщо ви хочете. Добре. Надіюсь, вам сподобався этот ролик. Э, ставьте лайки, підписуйтесь на канал. И, и всем пока. До нових зустрічей. І ще точно ставте лайк.